Привіт! Рада вітаю вас в українській читальні Кухро історій. Валентина Басан.
Хайп. Саша Риготіна зайшла в Instagram і відкрила свій профіль. Мільйон. Довгоочікуваний мільйон. Хто всі ці люди? Фанати? Хейтери? Спостерігачі? Кожен день на неї дивиться два мільйони пар очей. Вони спостерігають за нею, як за лабораторним щуром. Що вона їсть, як спить, де ходить, з ким дружить. Коли рейтинг статистики починає падати і перегляди скорочуються, вона дає їм їжу. Насправді, це вона спостерігає за ними, за їх реакцією. Це вони щури за склом. І вона час від часу кидає їм шматок м'яса у вигляді хайпу. Їй подобається це модне англійське слово. Вона навіть не полінувалася і перевела його у Google-перекладачі. Ажіотаж. Так, це про неї. Просту дівчину з села, без манер, освіти і культури. Вона приїхала в районне містечко, влаштувалася працювати офіціанткою в шинок «Золота скриня». Переспавши з товстим і лисим клієнтом, Саша купила собі найперший айфон. Перша ознака успішної дівчини. І завантаживши додаток Instagram, вона відкрила для себе новий, красивий, гламурний, багатий світ дівчат, які їли омарів на яхтах, пили шампанське вдова Кліко на тлі європейських пам'яток і замовляли каву в Starbucks біля Трамп Тауер. Я теж хочу так, рішуче прошепотіла Саша і зареєструвалася під ніком Саша Риготіна. Вона виставила фотографію з парку на тлі жовтого осіннього листя, яке покривалом дбайливо зігрівало трохи змерзлу землю. Стояла звичайна дівчина в синіх джинсах і червоній шубці зі штучного хутра. Дермантинова сумка на плечі з логотипом відомого бренду кричала про злидні і несмак. Волосся стягнуте в хвостик. Саша отримала лише один коментар від своєї мами. «Донечка, ти красуня». Дівчина рішуче натиснула на посилання про видалення аккаунта.
Алекс Бистрицька, ви супер, підписана на вас, ви мій ідеал. Очманіла фігура, дитинко. Переспи зі мною, брудна повія. Ненавиджу тебе, люблю тебе, кінчена мерзота, здохни. Саша Реготіна не любила читати коментарі, бо на сто хвалебних відгуків тисяча була пофарбована негативом. Найголовніше, що навіть погані коменти і хейт давали їй статистику, перегляди, рейтинг і замовлення реклами. Вона видалила свій перший аккаунт п'ять років тому і відразу ж створила новий, де підписалася іншим прізвищем і виставила фото в трусах і в лівчику. Перші кроки давалися на силу, відео були не смішні і не красиві, але людям подобалось. Ось вона показує, як голить ноги, а ось вона показує, як лякає стареньку і та падає на землю від несподіванки. А ось вона надягає прозору майку і обливає себе молоком, даючи коту лизати свої соски. За кілька років Алекс Бистрицька веселила своїх хом'яків-передплатників як могла. Їм подобалося поглинати її невгамовну фантазію, чекати чергового хайпу і тролінгу, коментувати, торкатися до знаменитої хайпожорки. Вона викладала фото і відео, де їй набивають татуювання на лобку, ставлять уколи краси без знеболювання. А в минулому році вона в прямому ефірі відновила невинність і влаштувала аукціон з її продажу. Невинність купив блогер з ближнього зарубіжжя, і вони влаштували процес купівлі-продажу практично онлайн, приховуючи лише геніталії, побоюючись піти в бан через моралістів та любителів безпечного контенту. За кілька років Саша переїхала з районного центру в обласний центр, а сьогодні перебирається до столиці. Вона мріяла про велике місто, про центр світу, про те, що буде багатою і знаменитою, гуляти і роздавати автографи. Підписота хом'яків, як вона їх називала, росла. Реклами ставало все більше, але цього все одно не вистачало. Хотілося вже рахувати не десятками, а сотнями тисяч. Не знімати квартиру-студію, а купити її. Хотілося не Хонду, а Б М В, хоча в ідеалі хотілося Бентлі, як у тих інших, її кумириць з омарами і кліко. Контент ставав жорсткіше, яскравіше, веселіше, перегляди росли, але не так швидко, як хотілося б, а грошей, багато грошей хотілося вже зараз.
Минулого тижня вона запитувала у підписників, яку частину тіла їй проколоти. Перше місце дісталося соску, друге – клітору. Мочка вуха була на останньому місці. Горілка вже не допомагала. Саша давно і щільно сиділа на кокаїні, що давав сили працювати і фонтанувати ідеями. Сосок ще болів, і, здається, почався процес запалення. А груди, як і усе її тіло, зроблені за рекламу, турбували і нили ще сильніше. Пластичний хірург виявився новачком-практикантом, і на операції щось пішло не так. Шви текли і кровоточили, тому Алекс знімала себе в щільному бюстгальтері. Хом'яки це любили. Вчора вона зібрала кілька мільйонів переглядів, випивши коктейль з власної сечі і закусивши лимоном. Сьогодні у неї за планом місячні. Прокладки і тампони вона вже показувала. Потрібно щось гостре. Наприклад, облизати палець або розмазати кров по обличчю. А завтра вона придумає щось з котом. Наприклад, як минулого разу трохи поранить і зі сльозами на очах летітиме на таксі в ветклініку, яка замовила їй рекламу. Ось з собакою вийшло погано. Під кокаїном вона не розрахувала удар і смертельно травмувала пса, якого так героїчно рятувала на камеру від підставного собаконенависника. У ветклініці констатували смерть. Саша так гірко вбивалася в сторіс, що на карту від жалісливих людей почали приходити гроші. Блогерка влаштувала нещасному трупу пишні похорони, замовила кремацію і поховала в спеціально відведеному місці на кладовищі для домашніх тварин. Вона ще тиждень ходила в чорному і доброго ранку починала в трусах і в сльозах. Хайп із собакою почав забуватися, і елітний розплідник подарував їй за рекламу нову жертву – чотиримісячне цуценя, якого ніхто не хотів купувати через невеликий дефект на лапці. Собака цілий день вила в коморі, поки сусіди не поскаржились на Сашу господині квартири. Риготіна відвезла собаку назад в розплідник, пригрозивши зробити їм антирекламу на віки вічні з їх накрученою тисячою передплатників Інстаграм. Куди їм нещасним до її мільйону? І мільйон зростає. Це головне. Найголовніше в житті Саші Риготіної, тьху, Алекс Бистрицької.
Вона глянула в дзеркало. Роздуте від безкоштовних філерів обличчя було сілого, сірого кольору. В Інстаграм її виручали фільтри і макіяж. Треба знову до косметолога омолодитися. Там минулого тижня її запрошували в один. Саша стерла білий пил під носом і клікнула на заповітний значок Інста. Відео з місячними набрало більше трьох мільйонів переглядів. Більше, ніж відео з коктейлем з сечі. Алекс Бистрицька, ви страшна людина. Заради популярності ви готові на все. Напевно, зжерти власне лайно або вбити рідну матір. Ви фрік. Число вподобань на цей коментар їй не сподобалось. Багато. Навіть занадто. Їй не подобалися думаючі хом'яки. Такі починали бунтувати, скаржитися на сторінку, закликати бойкотувати і відписуватися. Для Саші це було подібно смерті. Вона написала відповідь під коментарем, бубонячи його собі під ніс. Фріки – це ви. Ви заходите до мене на сторінку. Ви спостерігаєте за мною двадцять чотири години на добу. Ви чекаєте від мене сторізи і відео. Ви голосуєте і вибираєте, що вам цікаво. Ви вимагаєте ще і ще, тому що вам усім завжди мало. Я самий скандальний блогер завдяки вам, тому що всі ви мої глядачі. Коментар одразу ж піднявся в топ. Їй посипалися похвали і смайли, сердечка, визнання в любові, клятви у вірності, порівняння з іншими блогерами на користь Алекс і багато іншого. Але Саша цього вже не читала. Вона думала над тим коментарем. Він засів їй скалкою в голові, і вона не хотіла її витягувати. Алекс Бистрицька відкрила телефонну книгу і натиснула на кнопку виклику. Привіт, мам. Здоров. Приїду до тебе на тиждень або два. Аге ж, у столиці набридло. Хочу змінити обстановку. До речі, як твоє здоров'я?
"Хайп". Валентина Басан. Читала Ірина Назарук.